Нещодавно питала в телеграмі у учасників, та яку би вони хотіли тему, щоб я розкрила щодо тривог та страхів. Більшість написали про страх змін. Так чого ж вона нас лякає? Ми ж мали би, як діти, радіти, наче як подарунком перед Різдвом, чи день народження, чи Миколаєм, та розпаковувати оці подарунки від Всесвіту і тішитися, і насолоджувати життям. А ні, ми чогось боїмося. А боїмося насправді ми декількох речей. Ми про це зараз з вами поговоримо. Перше, ми боїмося виходити з зони комфорту. Як би це прикро не звучало, але справді ми створили, особливо вже дорослі люди, певний комфорт довкола себе. І нам все зрозуміло, звично, все стабільно, і нам так добре. А щось змінювати, та, це означає, можливо, щось втратити. І от, власне, друга причина, чому більшість людей боїться змін, бо наче щось треба втратити обов'язково. Інколи так. Уявимо собі, що людина працювала на роботі в певному колективі, змінюючи місце проживання чи змінюючи свою роботу, вона втрачає то коло спілкування, з яким вона там взаємодіяла. Це правда. Або ж людина, наприклад, починає займатися та своїм бізнесом. І очевидно те, що будуть зміни, можливо, не всім буде подобатись, що людина приділяє цьому так багато часу чи уваги. Так? Але, з другої сторони, це ціна, яку треба буде заплатити та, за цей успіх. А ще одна з причин – це відповідальність. Та? Чому ми не хочемо змін або боїмося змін? Бо нам треба взяти відповідальність як за досягнення, так і за помилки, як за перемоги, так і за поразки. Та? Ми це хочемо якось уникнути. А третя причина – ну, ми хочемо отримувати одобрення, схвалення, підтримку. Нам це важливо. Тому, коли ми щось починаємо змінювати, ну, те коло, яке біля нас, близьких, вони теж можуть бути не зовсім згідні з нашими рішеннями. Вони можуть це засуджувати, вони можуть критикувати, вони можуть, навпаки, перешкоджати. От уявимо собі, що ви відкриваєте свою справу, та, і перше, що ви почуєте від своїх близьких, імовірніше, на що воно тобі треба, та, може не получиться, не ризикуй. Тобто, чому? Тому що для них це теж про якісь зміни взаємодії з вами. Та, і навряд чи вони хотіли би цих змін. Але ще раз наголошую, та, рішення приймаєте ви. Чому ми боїмося ще змін? Ми чомусь очікуємо негативного, негативної, негативного сценарію, та, що щось має розгортатися погано. Якщо ж ми беремо на себе відповідальність, то очевидно, що будь-який сценарій ми будемо вирішувати і приймати рішення як дорослі люди, самостійно, усвідомлено, та, роблячи вибір, шукаючи інформацію, шукаючи авторитетів, на яких можна буде впертися, та, якщо ми говоримо про якісь справи, які для нас зовсім нові. Отже, чи є сенс боятися? Ні. Рухайтеся і живіть з насолодою.